Називається інсоляри. Так, зразу не показуйте, я зараз розповім. Слово інсоляра, правда, таке ніжне, якесь приємне, солярій зразу для жінок згадується. І правда, це слово латинське і в перекладі означає виставити на сонце. Так? Тобто показати на світ. Так? Дуже такий хороший вид роботи, особливо для вчителів літератури, якщо це, наприклад, треба пояснити якусь цитату, да? До цитати дібрати малюнок там. Але не всі діти малюють, і, скажімо, для старшокласників ця робота, виконання інсоляри, приносить таке, знаєте, задоволення, чисто естетичне і при поясненні, чому обрали такий візуальний образ, чому обрали таку музику. Звичайно, ну, діти відчувають, що вони багато вміють, багато роблять і, безумовно, відчувають такий стан успіху певного. Інсоляри – це є відеокліп невеличкий, який до вірша може бути створений. Під нього підставляється малюнок і додається музика. Ось інсоляри до творчості Брехта, «Життя Галілея», твір складний про відповідальність учених за їх відкриття в ХХ столітті. Цитата: «Істина, коли це істина, проб'ється і без нас». Бертольд Брехт, «Життя Галілея» і ким виконана робота. Можна запропонувати як тему до твору, можна як завдання пояснити цитату, наприклад. Інший автор – це із кіночитання. Папочка там, де екранізація Гоголя відкрита. Я зараз роздала листочки, на яких різні фрагменти повісті Миколи Васильовича Гоголя і нарізка із фрагментів фільму режисера Роу 61-го року, фільм, який ми добре знаємо, на якому ми виросли і виховувалися, я додам. Але я, як учитель медіакультури, я вже, ну, скрізь вже бачу маніпуляції якісь. І от тут у мене теж виникла така ідея, що тут теж трошечки, хоча фільм відноситься до 61-го року він, але в ньому теж є трошки, так, знаєте, маніпуляція про нас, українців, про наш менталітет. Зараз я, ну, пропоную знайти деякі такі відмінності. Всі епізоди ми не будемо зараз аналізувати. Ви зараз прочитайте Вакула у Пацюка, так, чи прочитайте його, зверніть увагу Я зараз читаю вслух. Коваль не без побоювання відчинив двері і побачив пацюка, що сидів на долівці перед невеликою діжкою, на якій стояла миска з галушками. Ця миска стояла, як навмисно, врівень з його ротом. Не поворухнувши й пальцем, він нахиляв трохи голову до миски і сьорбав юшку, хапаючи часом галушки. Будь ласка, другий епізод.
Там
Дивимося і...
там
Вареники, да?
Вишь, какое диво! Я к твоей милости, Пацюк. Ты, говорят, не в отместку сказано.
У Гоголя теж з'являться вареники, але вони будуть уже після того, як з'явилися галушки.
Я веду об этом речь не для того, чтобы нанести тебе какую обиду.
Тобто це, а для шестикласників, які чіпляються абсолютно до будь-якої деталі, усе це стає помітним.
Приходишься немного сродни черту.
Дякуємо це за увагу.
Ой, тут и свинина есть. О, <laughs> полезло кому-то счастье наколядовать столько всякой всячины. О, утащить скорее, пока кто не увидал.
Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю. Панас! Панас!
Иди сюда.
Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю.
Така собі п'яна, весела українська душа режисерам ромом добавили.
Сам п'ю, сам гуляю. А так, іду, куди ноги йдуть. Сам п'ю, сам гуляю.
Помоги, человек добрый, мешок снять.
Тепер вони мають вийняти палиці із тину і скинути на них мішки.
Мешок?
Але ж стереотип українця, він який?
Добро поделимся пополам. А с чем мешок?
Хитрий, так?
А, думаю, всего есть. Пошли. Пошли.
Трошки комізму треба придати, мішок покачати, так?
Хай інший несе, так? Який висновок ми, дорослі люди, маємо зробити? Що мета, яку ставив Микола Васильович Гоголь, це створити український колорит, правда, передати національні наші традиції, описати одяг, описати традиції свята Різдва. Роуш хотів показати найперше теж цей національний колорит нас, але в нього було більше таке стереотипне уявлення про українців. І тому воно, ці жарти, комізм ситуації, трошечки жадність, трошечки така хитруватість, усе це знайшло відображення. В медіакультурі ми називаємо це, яку мету ставить той, хто видає відеопродукт. Це такі от, повністю урок якраз розміщено на порталі «Медіаосвіта і медіаграмотність», з ним можна познайомитися. Там ще я пропоную до цього уроку кіновікторину і літературні пазли. От там можна це теж подивитися, кому цікаво буде застосувати. Далі, що стосується друкованої продукції, тому що дуже доречно на уроці літератури використати друковану продукцію. Дуже люблять маленькі, особливо учні, так звані характеристики натюрморти. Це ті предмети, які складають портрет, характеристику героя. Ну, зрозуміло, кепі, лупа, пістолет, крісло, книга, газета, скрипка і халат, і ви вже говорите, що це хто? Шерлок Холмс. Троянда, червоні черевички, муфточка, гаряче серце і сльоза – це вже Герда. Як стати щасливим, прожити свій вік немарно, принести користь тим, хто поряд із тобою, навчить безсмертне творіння Гете, трагедія Фауст. Можна застосовувати різні форми, методи, але це залежатиме від нашого особистого я, від нашої індивідуальності. Це буде залежати також від технічних засобів, які ми маємо, від доступу до інтернету. Це буде залежати від того, який контингент учнів у нас. Але так чи інакше, учитель має завжди виховувати у дітях любов до книги, тим більше, якщо це учитель літератури.